Тетріс – ностальгічна головоломка, яка перенесе вас в дитинство, змусить згадати цю яскраву гру, за якою пройшла не одна година, і нагадати дітям про те, що існувала така гра, можливо, потім зіграти навіть в неї разом і показати їм, як же було у вашому дитинстві. Головоломка складається з ось цих ось деталей у формі фігурок від Тетріса і поля, на якому у нас є цифри від одного до тридцяти шести. І, як ви розумієте, це тридцять шість рівнів у цій головоломці, тому що вам потрібно вставити на поле всі деталі, але лишити одну клітинку вільною. І яка клітинка, з якої цифри ви лишаєте вільною, той рівень ви і пройшли. Тобто після того, як ви пройдете один рівень, у вас залишиться ще тридцять п'ять, в які ви можете вже пробувати якісь інші комбінації, по-іншому складати деталі і більш успішно, ніж це зараз. І ось таким ось чином ви зможете пройти перший, другий, третій, десятий, причому рівні, які на внутрішньому колі, не збоку, вони вже відрізняються, тому що тут ви маєте обійняти так цей номерочок з усіх сторін. І дійсно це дуже цікавий процес, який затягнеться аж на тридцять шість рівнів. То така багаторазова головоломка Тетріс, а замовити можна у Puzzlenge.